Привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. І зараз ви попали на відео із розподілом грошей моєї зарплатні. Тут в мене три тисячі сто лей, які будемо розподіляти на місяць. Поїхали <laughs> по порядку. Так, спочатку розділю, не хочу рахувати на камеру, я порахувала заздалегідь, і тут три тисячі сто. Просто щоб ви знали. Так, почнемо. Давайте з цього почнемо. Так, будемо. Перше в мене в цьому блокнотику супермаркети. І сюди мені потрібно закласти тисячу лей. Це буде на два з половиною тижні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одна тисяча. Стараюсь знімати такі відео кожного місяця, коли получаю зарплатню. Частіше не виходить, бо частіше в мене немає грошей. <laughs> Вони з'являються тільки один раз на місяць. Ось тому і відео виходять приблизно один раз на місяць. Далі садочок. Сюди я хочу покласти п'ятдесят лей на... Скоро буде восьме березня, щось іще, і, скоріш за все, будемо скидуватись на якісь подаруночки, тому нехай будуть гроші. За садочок ми вже оплатили, тому один, два, три, чотири, п'ять. Це буде на якісь такі витрати, не, як сказати, непередбачувані, напевно. Бо там е, зазвичай скидаємося там по двадцять лей, по тридцять, залежить від подарунку і всяке інше таке. Далі, за квартиру я вже заплатила, і тут залишилась сума, яка піде на комунальні послуги. Тут, здається, сімсот лей повинно бути. двісті, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. Так, тут сімсот лей. І коли прийдуть рахунки за комунальні послуги, я це заплачу. Ще не знаю, скільки буде.
Далі в мене собака, і сюди я кладу сто лей. Кожного місяця кладу по сто лей. І зараз в неї буде двісті п'ятдесят. Зараз ми її перевели вже на інший корм для старих собачок. Це дуже сумно. Але це життя. І вона зараз звикає до нового корму. Якщо буде все добре, тоді купимо вже велику пачку цього нового корму. Велику не стали купляти одразу, щоб зрозуміти, якщо буде якась реакція, щоб змінити корм. Ось тому ці гроші будуть вже на велику пачку, тому що великими пачками зручніше купляти один раз на три місяці десь. Прям точно не знаю, але на три місяці точно вистачає. Далі тут нічого я не, не, не додаю. Сюди також нічого не додаю. І конверт із подарунками. Хочу додати п'ятдесят лей. Ще не знаю. У нас будуть свята восьме березня, і, може, дівчаткам захочу якісь подарунки зробити, щоб були якісь кошти на щось невеличке. Начебто все в цьому блокнотику. І тепер переходимо до жовтого. Тут у нас є накопичувальний конверт, три тисячі євро називається. І сюди я цього разу хочу покласти триста лей. Два, три. Скільки тут грошей, я не знаю. Давайте разом будемо рахувати. Так, двісті, чотириста, шістсот, вісімсот, одна тисяча, двісті, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот. Одна тисяча вісімсот. І все ніяк я не дійду, щоб їх поміняти. <laughs> Це навіть трохи смішно. Ну нічого. Далі, в конверт із данічкою мені потрібно покласти дев'ятсот лей. п'ятсот я кладу на барабани. Один, два, три, чотири, п'ять. Бо він почав вже ходити на барабани, вже було два заняття, і буде продовжувати ходити. І оплата там іде на п'ять занять вперед. Ось. Тому відкладаю. І також чотириста мені потрібно закласти йому на плавання. Але тут є сто п'ятдесят. Мені це незручно. <laughs> Так, сто, двісті, триста, чотириста. Поки що візьму так, якщо що, десь поміняю потім. Да? Потрібно тут дев'ятсот, щоб було. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да, все вірно. І ще в нього залишилось із минулого місяця. Але я нікуди це не забираю, нехай буде. Візьму з цих грошей, щоб його постригти. Наприклад, тут ми штани купляли, я теж звідси брала гроші, тому що він там хворів і не ходив на заняття по плаванню, і ці гроші тут залишились, тому я їх перенаправила все одно на нужди сина, тому що там йому потрібні штани, зараз потрібно стригтися, потім ще щось потрібно, завжди <laughs> щось потрібно, і тому гроші тут завжди повинні бути. Далі в мене конверт «Мій фонд», і сюди я хочу покласти, зараз вам скажу скільки. Так, триста п'ятдесят, чотириста. три, чотири, п'ять, да. чотириста лей я собі закладаю. Це мені на масаж, це необхідність, тому що я працюю на віолончелі, і в мене завжди спина потребує масажу. Ось. І також це на косметолога і якісь дрібнички, не знаю, може, е, якісь елементи одежі куплю собі цього місяця. Подивимось. Далі, цей конвертик в мене пустий. Моя учениця вже до мене не ходить, ми дійшли до якогось моменту, і зараз вона вже не потребує викладача. І в мене залишилась тільки школа, мої дві учениці в школі. І коли я получу зарплату зі школи, тоді я гроші зі школи, тоді я сюди їх покладу, але їх ще нема. І також хочу зазначити, що гроші зі школи я не розкладаю по конвертах ем, спільних, там, де ми їх витрачаємо там, на дитину, на собаку, на харчі. Я ці гроші витрачаю виключно на себе або на відпочинок якийсь, або на щось таке приємне. Далі тут у нас не мій конверт. І останній конверт, який ми поповнимо, це конвертик синочка. Це його виплата прийшла, триста лей, які я кожного місяця сюди складаю. Ми їх не витрачаємо, щоб у нього накопичувались якісь гроші, його особисті. А, давайте порахуємо. Мені теж цікаво, скільки тут вже є. двісті, чотириста, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Вже тисяча п'ятсот у нього тут є. Сподіваюсь, воно і надалі буде ось так накопичуватись. Також тут конверт. Вже давно він тут лежить, насправді, ви, напевно, це вже знаєте і помітили. Це конверт із грошима на велосипед для сина. Ось ці гроші так тут і зберігаються. Чекаємо на весну, коли трошки потепліше, підемо обирати йому велосипед. І ось цей челендж, можна так назвати, я вже майже закінчила, але все ніяк не закінчу. <laughs> І ще залишилось тут сто лей сюди докласти, і буде він повний. І тоді я зможу його, напевно, поміняти і перенести ось сюди. А сюди заново буду збирати гроші. Якось так. Ось такій формі мені доволі легко збирати гроші, але я кладу справді, коли є. Тобто, коли в нас впритик грошей там на тиждень або на харчування, я сюди не буду відкладати. Коли в нас більш-менш нормально з грошима, тоді я сюди відкладаю без напрягів.
Все на цьому. Ось так ми з вами розподілили гроші. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. І зустрінемось з вами у наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатись на канал, переходьте також в Інстаграм. І все, на все добре. Дякую вам за перегляд. Бувайте!